Готуємо часникові пампушки з висівками. 350 мл теплої води з молоком 1 до 1, неповна столова ложка дріжджів, 1 чайна ложка солі, 1 столова ложка цукру, за бажанням шматочок вершкового масла грамів 20, 1 столова ложка олії. Перемішуємо і даємо постояти 10 хвилин. 3 ложки висівок. У мене це вівсяні. І далі потроху вводимо борошно. Просіюємо і перемішуємо. Далі я замішую руками. Якщо дуже липне, то змащую руки олією. Всього додала 420-430 грамів борошна, це з висівками. Тісто еластичне, трохи липке. Накриваю, залишаю на 1,5 години. Форму у мене 28 см, змащую олією. Тісто гарно підійшло, м'яке, еластичне і вже не липке. Розкочую ковбаску і ділю на шматочки. Кожен шматочок розплющую і складаю всередину. Формую булочки. Роблю так, щоб вони зростали догори, а не вбік. Наліпили, даємо постояти годинку. Булочки гарно піднялися, ставимо в розігріту духовку до 190 градусів та випікаємо до рум'яності. У мене це зайняло приблизно 30 хвилин. В цей час, поки печуться булочки, натираємо 4 зубчики часнику, дрібку солі. Добре розминаємо, щоб часник пустив сік. Трошки олії. Перемішуємо і даємо постояти. Дістаємо пампушки і одразу ще дуже гарячі змащуємо часником з олією. Змастили, нехай вони охолонуть. Ось і все. Дуже ароматні часникові пампушки до борщу готові. Це дуже смачно. Тісто легеньке, як пух. Смачного!